Ну і так само слідкуємо ми за тим, що ж відбувається на Росії і наскільки гучно, звісно, от лунали ті вибухи, ті хлопки, про які повідомляли дуже часто і місцеві жителі. Традиційно вже от Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, звітує і збирає інформацію зранку от всього того, що було на Росії. Шуя, Іванівська область, каже, мінімум 7 прильотів по місту, епіцентр в районі Танкових гір, місце поблизу дислокації 112-ї ракетної бригади Російської Федерації, яка наносила удар, зокрема, по Сумах. Попередня атака, я нагадаю, відбулася 16 квітня. Очевидно, як каже Андрющенко, прийшов час повторити. Нижній Новгород про всяк так само закрив аеропорти, килим оголосили і так само писали про те, що дуже тривожно було на Росії. Ну, а якщо говорити про звіти Російської Федерації, то Міноборони 25 квітня писало про те, що було знищено, нібито знищено, звісно, 79 українських безпілотника, 59 над Кримом, і це абсолютно окрема історія, про яку ми також будемо говорити. 11 над акваторією Чорного моря, 4 безпілотника над територією Білгородської області, ще по 2 були над Курщиною, над Нижньогородською області і один на території Івановської області. До речі, Петро Андрющенко напередодні так само пояснював, чому останнім часом мало фото-відео, які надходять від росіян, тому що ми знаємо, що вони активно знімають, ми дуже часто дивимося ці всі світлини і з коментарями росіян, що прилетіло, що вибухнуло. Зараз їх трішечки менше, але це не означає, що атаки не були успішними, або ж дійсно можна вірити Міноборони, і що, мовляв, усі дрони перехоплені. Давайте почуємо, як Росія сьогодні бореться з тим, щоб інформації було надзвичайно мало в просторі нашому медійному. Ну і, звісно, що ж насправді відбувалося в Росії напередодні.
Дивився би на Московську область, у тому числі досить сильно було там під ударами, не дарма закривали росіяни купу аеропортів, і Калугу закривали, і в аеропорт Жукова закривали, чи Жуковського під Москвою. Ну, тобто кілька аеропортів було так само закрито, там вводився цей план килим, і майже всю ніч він тривав, і вони лише додавали нові аеропорти. Це означає, що все ж таки удар наш був достатньо глибоко нанесено. Окрім того, ну, наскільки успішно і що уражено, ну, складно сказати, тому що на теперішній час ми принаймні там осідних підтверджень ніяких не знайшли. Ну, знову ж таки, не будемо забувати, це не означає, що їх немає. Справа в тому, що по всіх нормальних треках і траєкторіях наших безпілотників, які часто кудись долітають, а цієї ночі це було саме так, ну, росіяни навчилися не публікувати це, навчилися контролювати своє інформаційне поле на краще за нас. На жаль, нам теж треба цьому навчитись. Ну, зокрема, якщо не знаєте, то, в принципі, в окупації і во всіх областях, які постійно під ударами по ночах, наприклад, Ростовська область, вони навіть зменшують швидкість інтернету штучно до такого ступеню, щоб неможливо було завантажувати відео. І в такий спосіб вони просто контролюють все це інфополе, а потім до ранку стає зрозумілим, з ким треба попрацювати, щоб воно не з'являлося.
Ось так, от, зокрема, триває боротьба Російської Федерації проти інформації, але в будь-якому разі Україні вдається її діставати, ну і, звісно, аналізувати результати тих прильотів, які відбуваються на території Росії. Ну і, зокрема, в Криму, мабуть, не встигли сьогодні занизити швидкість інтернету, і все ж таки в нас з'явилися нові відео, як, зокрема, атакували безпілотники аеродроми в Новофедорівці та Качі в Криму. Давайте подивимося реакцію росіян і продовжимо. Дійсно, щось цікаве направду відбувається в Криму, тому що це вже другий день поспіль, коли повідомляють про прильоти, коли говорять про атаку безпілотників, і можна, якщо слідкувати за зведеннями ворожого генштабу, бачити, що от саме найбільша кількість безпілотників, це от цієї ночі понад 40, і минулої ночі так само кілька десятків летіли саме на Крим. Що відбувається там, інформації дійсно мало, але очевидно, що неспокійно в Криму і військові об'єкти сьогодні під ударами. Тим більше, як кажуть партизани групи АТЕШ, що відбувається такий хаос певний в Криму і якось хаотично переміщують техніку, системи ППО, тобто росіяни, мовляв, до чогось готуються. Так само я нагадаю, що перекрили Керченський міст до 10 травня, посилаючись нібито на якісь певні можливі провокації. Звісно, будемо чекати продовження цієї історії. Ну а тим часом стало відомо, зокрема, як повідомляє Головне управління розвідки, на території Росії знищено ворожий літак Су-30СМ. Як повідомили у відомстві, що на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора із бортовим номером 35. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака 50 мільйонів доларів. І, звісно, тут варто говорити не лише про гроші, але про те, що тепер цей винищувач ніколи не підніметься в повітря і не буде бомбардувати Україну. І це надзвичайно важливо. І, звісно, такі спецоперації, вони продовжуються. І, звісно, будемо чекати нових повідомлень від Головного управління розвідки.
Тиск на Росію, територіальні поступки і дедлайни. Трамп зробив низку заяв про Україну. Президент США у четвер, 24 квітня, вкотре заявив, що Україна і Росія мають сісти за стіл переговорів, а він має свій дедлайн щодо укладення цієї угоди. Під час зустрічі із прем'єр-міністром Норвегії глава Білого дому висловився, що Вашингтон чинить великий тиск на Росію, щоб укласти угоду про припинення вогню. Я далі цитую Трампа. Ми чинимо великий тиск на Російську Федерацію, і Росія це знає. І деякі люди, які близькі до неї, знають, або Путін не говорив би прямо зараз. Також він відповів на питання журналіста, чи згоден з тим, що Україна повинна віддати частину своєї території для досягнення миру. Трамп сказав наступне. Це залежить від території, але вони втратили багато територій. Коли ви говорите про Крим, це було передано під час президента Барака Обами. Це не має ніякого відношення до мене. Вони прийняли рішення. Не було ні стрілянини, ні боїв, нічого не було. Вони просто кажуть, а ви допоможете його повернути? Я думаю, що це буде дуже важко зробити, прокоментував Дональд Трамп. Водночас, за словами Трампа, Росія зробила велику поступку, не захоплюючи всю Україну. Я процитую дослівно. Припинити захоплювати цілу країну – досить велика поступка. Коментарів тут дійсно, очевидно, не варто, але не зрозуміло, в чию сторону тут, або швидше зрозуміло, в чию сторону реверанс зробив Трамп. Так само в Трампа запитали, чи вірить він, що очільник Кремля Путін прагне миру, враховуючи комбіновану російську атаку на Київ 24 квітня. Каже, ми думаємо, що вони обидва хочуть миру, але вони мають сісти за стіл переговорів. Ми вже довго чекаємо, і ми маємо посадити їх за стіл переговорів. І я думаю, що ми досягнемо миру, ми хочемо врятувати 5 тисяч молодих людей. Ми маємо 5 тисяч людей, які щодня помирають у цій безглуздій війні. Мені не подобається, скільки грошей ми платимо, і я усвідомив, скільки людей гине. І це наразі найважливіший елемент. Ми можемо врятувати тисячі людей, сказав Трамп. Так само він сказав, що він незадоволений тим, що процес перемовин займає багато часу, зазначивши, що там є багато ненависті, багато ворожнечі і багато лиха. Очевидно, лихо, яке робить Росія, але на цьому Трамп не наголошує. Я процитую. Каже Трамп, у мене є свій дедлайн, і ми хочемо, щоб це сталося швидко. Нам допомагає прем'єр-міністр Норвегії, і я думаю, що НАТО теж хоче, щоб це трапилось. Тому у нас є дедлайн, і після цього у нас буде зовсім інше ставлення, додав Трамп. Також Трампа запитали, чи розглядає він нові санкції проти Російської Федерації через удари по Україні, але він проігнорував це запитання. Щодо ситуації довкола Кримського півострова, очільник Білого дому так само сказав, що повернути Крим буде дуже важко. І, до речі, він акцентував, знову ж таки, що тут він ні до чого. Але Якщо говорити про масовану атаку Росії на Україну, українські міста, Трамп двічі коментував от атаку на Київ. Спочатку він зробив допис у своїх соцмережах, написав наступне, що я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Владімір, зупинись. 5 тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду. Такий короткий пост президент опублікував у своїй соцмережі Truth Social. Ну а пізніше Трамп пояснював, що, мовляв, мені не сподобалась минула ніч. Ми в розпалі переговорів, а Путін випустив ракету.